Щодо меморандуму, ні, вони не виходять ні з якими там пропозиціями, безумовно, бо вони не зацікавлені в тому, щоб меморандум дійсно привів до кінця війни. Вони в меморандумі пропишуть те, що вони постійно говорять, просто щоб не було ілюзій. Меморандум чітко зафіксує неготовність Росії визнати, що Україна є абсолютно суб'єктною, незалежною і ніколи не повернеться в лоно якоїсь російської там неоімперії, я не знаю, як це назвати. Вони не визнають це. І тому меморандум буде мати таку підназву «Ми хочемо кінця української державності». Перша причина війни – існування цієї держави. Ну, безумовно, прямо вони це не напишуть, але далі буде розписано все, що ви прекрасно знаєте. Перше, Україна має відмовитись від території, які ми захопили, і взагалі Росія має отримати неформальне право розпоряджатись всіма територіями України. Тобто ми хочемо забрати ще якісь області, маємо їх забрати через фіктивні референдуми чи так далі і тому подібне.